Я залишив сумління, як тягар хреста, поза межами швидкості світла. Я почув, як шепоче молитву серед крові й попілу рідна земля, поза межами швидкості світла, і мелодії неба стікали мені на долоні вночі, мерехтіла свіча, і душа розправляла крила свої, підіймаючись в вирій по лезу меча, поза межами швидкості світла, поза межами швидкості світла, а ріка усе далі і далі несла через тисячу років сумління і зла. Я запалював зорі, згоряючи сам, підіймаючи вище свої небеса. Поза межами швидкості світла, поза межами швидкості світла. Я залишив сумління, як тягар хреста, осягаючи веди і славу Христа, залишає пенати планети, де сузір'я галактик в букеті троянд, де колиска усіх моїх зоряних мандр із любові і волі сповіта, поза межами швидкості світла, поза межами швидкості світла.